Звісно, безпрецедентна операція, безпрецедентна з багатьох точок зору. По-перше, це так нахабно безпілотниками по губам поводити Росії прямо перед переговорами, це серйозно. Причому ще в день військово-транспортної авіації Росії, продемонструвавши їм всю міць їх транспортної авіації. Ну і в день, в нас вже перенесли, а в Росії День дитини, операція від Малюка. Особливо цікаво спостерігати за тим, як росіяни ж перекладають механічним перекладом, і в них генерал Малиш. Так і уявляється десь Карлсон, який з <laughs> звуком дрона <laughs> літить по стратегічній авіації. Але сміх сміхом. Перший момент. До переговорів це посилення української позиції, безперечно. Раз. Два. Це зовнішній контекст, в якому вкрай необхідно було Україні продемонструвати, що ми спроможні, і що те, що Росія більша, що Росія підтискає на фронті, що це не означає, що Росія переможе. Бо в затяжних війнах перемагає не той, хто перемагає на фронті. В них змагаються в цілому державні машини. Суспільна, політична, економічна тощо. На фронті виграється час і фіксується результат. А фронт, який посипався, він може бути зафіксований глибше на 10, 100 кілометрів, 150 кілометрів. Все залежить від того, чи є у вас стратегічна глибина, чи можете ви собі дозволити з точки зору морально-психологічного стану подібну поразку, і чи є змога у супротивника розвивати наступ. Наприклад, Харківська операція українська зупинилася на моменті, коли вже Україна не могла логістично далі рухатися, бо тоді росіяни би на плечах би контратакували. Так само і в російському випадку. Вони можуть підтискати на фронті, але глибина їх просування також обмежена логістичною можливістю, підтягуванням ППО, часовими тощо. Якщо ми візьмемо запас української стратегічної глибини, як би це цинічно не звучало, то зараз фактично, ну, можна так вульгаризувати, відбулося змагання. Окей, ви їдете на переговори з 10 селами, плюс-мінус 10 на Сумщині, які Україні прийшлося евакуйовувати, які ви захопили, а ми відмінусували третину вашого стратегічного запасу літаків. Давайте порахуємо, через скільки століть такими темпами ви захопите Україну, а через скільки років у вас закінчиться стратегічна авіація. І от це той момент, коли хто перший схудне, товстий чи худорлявий. Практика показує, що товстий худне швидше.